Всім привіт, мої друзі, справжні українці! Сьогодні ми готуємо яєшню по-українськи. Для цього нам потрібно цибуля, яку я вже нарізав, сало, сало, українське сало, ковбаса, яку я дуже полюбляю, кріп, спеції, сіль, перець та золоті яйця. Ви запитаєте, чому вони золоті? Тому що ви бачили, скільки вони коштують. В мене вже все готово, як ви бачите. В мене сковорідка розігріта, але ніколи не користуйтесь газовою плитою без дорослих. Ну, як казали пекарі, починаємо готувати. Спершу ми смажимо сало. Ось так. Ось наше сало і підсмажилось. Тепер ми додаємо цибулю. Але, друзі, з цибулею дуже обережно, від неї можна рюмсати. Наступним нашим інгредієнтом буде найулюбленіша і найсмачна ковбаса. Ось так, обережненько. Після того, як всі інгредієнти обсмажились, ми додаємо курячі яйця. Я їх вже посолив. І зараз будемо виливати. Тільки обережно. А потім накриваємо кришкою. Пройшло 3 хвилини. Наші яйця майже готові. Ми посипаємо їх спеціями і кропом. Ось так. Обережно по колу. Щоб було дуже смачно. Побільше треба брати пальців. А тепер кроп. Ось так. Буде як журчить. Закриваємо кришку і на 1 хвилину. Ось наша яєшня і готова. Всім смачного! Дякую нашим захисникам. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім па-па!